Carrello Vista – перевірена часом коляска з міцною посиленою рамою та широким посадковим місцем. Сидіння дійсно широке, 38 см ширина, довжина 90 см, що досить комфортно для діток навіть в 3 роки. Сидіння тверде з м'якою прошивкою, має п'ятичочкові ремні безпеки, бампер з м'якою накладкою, яку можна відстібнути, кріпиться з обох сторін, обмежувач проти сповзання, підніжка виконана з екошкіри з світовідображаючим елементом. Для маленьких діток в комплекті йде м'якенький вкладиш для зручного сидіння. Тканина виконана з якісного поліестеру з захистом від ультрафіолету. На капюшоні розміщені два оглядових віконечка. Ручка регулюється, змінює кут нахилу, що комфортно для батьків з різного зросту, також виконана з якісної екошкіри. Спинка регулюється за допомогою кнопки. На стійці присутнє віконечко для провітрювання, яке кріпиться за допомогою карабіна, карманчик для дрібничок, велика та міцна корзина, яка кріпиться на металевому каркасі, із доступом навіть тоді, коли спинка опущена. Для холодної пори року в комплекті йде чохол на ніжки й утеплений синтепоном. Carrello Vista особлива в тому, що максимально закриває дитину від холоду та вітру, тому що капюшон опускається батискафом до самого бампера. В комплекті до коляски йдуть якісні аксесуари, підстаканник, дощовик та москітна сітка. Щоб скласти дану коляску, потрібно нажати два рычаги, які знаходяться на рамі, і просто нахилити коляску вперед. Коляска складена.